Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Прокачуємо ми сьогодні сім'ї, тому що медозбор ще продовжується, вони вже залялися. Покажемо, як відбираємо. Так, по-бистрому. Відбираємо ми воздуходувкою, там зараз покажеш. Знімаємо магазини і видуваємо воздуходувку. Покажемо магазин. Це не виборочно, зараз я відкрию. Ну і в кінці покажемо, як видуваємо. Які сім'ї. Такі рамки. Решітки не стоїть, ми продимлюємо, ну видуємо, то видуємо матку. Ну це не везде такі рамки. Є печатні, є так до половини печатні, є починають печатати, тобто по-разному. Так ми знімаємо і виставляємо. Зробили там площадку. Ну це одна площадка, там ставимо, остальні вже ставимо, виходить, є, появляються пусті вулики, менш високі. І ставимо просто на прицеп наверх. Сюди. Дивимося далі. Е, є в магазинах розплод, з розплодом не беремо. От, наприклад, ще є два магазини, як правило, один оставляємо. Або він ще, ну, повний, але не печатний, не, не дуже повний, так скажемо. І можемо посортувати. Наприклад, тут зараз розплод, можливо, буде. Ну, це не у всіх, деяких немає, відбираємо все. Отут видно є ще розплід не вийшов. Зараз ми цей магазин знімаємо. Ну так рідко, обично знімаємо два-три магазини. Зірвати. І тут оставився магазин з вощиною. Зараз ми його і посортируємо, тому що тут не буде. Зараз звідти печатні рамки заберемо. Тут видно заляті, починають підпечатати. Зараз ми цей магазин в сторону, а цей стане на низ. Або, бо, зараз глянемо, скільки тут рамок. Так, тут трошки. Тут ще мед різнотрав'я, деякі сім'ї не відкачувались, половина з прицепу. Але ті, що відкачувались, залили по-новому. Тобто краще навіть спрацювали тих, що, коротше, по медові так само тих, що качали, і тих, що не качали.
Зараз ми просто такі рамки, такі не беремо, тому що де розплод тільки виходить, вони ще, ну, жидкуватий мед. Ну а вже з такою, це вже я так покажу, видно, мед темний. Ось гречка є, якщо не видно. Ну, от така печатка в основному. Так, печатний в сторону ставимо. Розплод, точніше. Так, далі вже. Здається, рамка теж. Цей теж не відбираємо. Ну і ці переставляємо сюди. Розплоду нема. Це матка ще десь засіяла перед тим, як сразу так починають. Ось такий теж відбираємо, тому що їм вже нема куди нести. А ці рамки поставимо туди, ми їх заберемо останньою відкачкою. Так, гніздо зніми. Гніздо на українську рамку. Хто знає, а хто не знає. Так. Так, ну постав поки паузу, зараз наступний. Так, покажемо тут а, ці, що,
Почекай.
ці, що відбираємо, пишемо, так виходить. Тут три відібрали, тут один, тут два. Тобто там була сім'я з двома магазинами, один залишили. Ну він залитий, ми його не качаємо, бо там є на деяких рамках розплід. Тобто ми не заморачуємося з тим, щоб його відбирати. Що буде, то буде. Тут сім'я теж з двома магазинами видно. Ті, що тут з чотирма. Кажи. Зараз ми покажемо. Ну, тобто ця слабша, тут теж слабші ми показали. Ну, видно, що бджоли хватає тут. У нас просто магазинів немає вже більше. Ну, така печатка в середньому. В нижній теж там, покажи з ними. Іди. Ну, заради цікавості. Зараз подивимося, що в сім'ях такі, що чотири магазини. Тут верхній повністю печатка. Ну це, скоріше за все, гречка з різнотрав'ям. Зараз ми подивимося і вже так відберемо.
У них було багато різно, ну, різнотрав'я, так можна сказати, гречки. Там і липи трохи вони піднесли, бо це з кочівлі вони приїхали. Ми їх не відкачували, якісь встигли, якісь не встигли. Ну, остальні ми вже ставимо. О, цей тяжкий. Ставимо на руба, вони починають трошки злітуватись, тоді ми видуваємо. Тут оставився тиждень назад, бо це ми останні рамки вже старі дочищали. Цей магазин відбиратись не буде. Це відтягнули вони і залили. Далі. Десь тут ми полінувались, видно, ставити. Опа. Тут було видно, що тут є бджоли. Теж є розплід. Так вони її достають, вилив. Така ситуація. Так. Ну, поки поставимо на паузу, потім ще включимося, покажемо і вже покажемо, як будемо видувати. Сімейка, де два магазини, це зняли цей верхній, знизу у них стоїть. Тобто такі сімейки можна було підоставляти, але немає що. Такі рамочки. Центр і зараз крайній достану. Ось так. Пороздували. Магазин тут стає дев'ять рамок можна впихнути, ставимо вісім. Ось так продимлюємо і забираємо. Так само пишемо, скільки забрали. Ось. Так, в цілому пробіжимося, зараз покажемо як. Так, щоб не казали, що нам показали якісь там саме. Ну, це ми чисто і для себе, щоб зимою дивитися, і більше всього ж це відео виложиться ближче до зими. Так видно верхні. Верхні, от тут видно тут на кожному вулику один М, один М, один М, це качалось, два М, це верхні качалися з цим, з різнотрав'ям. І доставлялись просто наверх, не в розріз. В розріз вощину тільки ставили. Ось так. Є.
Тут ця сім'я, щось вона вибула, ми її залишили тільки один магазин. Тут видно, слаба сім'я, вони один магазин. Вроді би в ньому є, але вони його не донесли. І сильні, видно. Так. Є бджілки. Так, на цього не буде. Пішла вже печатка, тобто можна відбирати. Ми стараємося такі почали печатати, відбираємо. Ті, що не запечатані або легенькі, ті вони з нектаром. Ті ми не відбираємо. Це сім'я, тут матка при перевозці в нас загинула ще на ріпак, як везли. Прийшлося матку міняти, тобто, але вони набрали все-таки два магазини. Ну, чуть-чуть слабше, але тим не менш занесли. Три. Так. Ось така картина. Тут відбиралось, ні. Нічого не пише, можливо, тут не відбиралось. Так. І тут. Так, в цій стороні. Тут сім'я, цей ряд. Тут один магазин відбирався, тут не відбиралося. Чого ми не встигли, пішов взяток, почався лятись нектар. Ну, красота, аж підняти захотіли вже димар. Димнем. Бджілки було період, що були агресивні трохи, але зараз вже якби заспокоїлися. Медок. Ну і там знизу нарости строять, воно тече, хоч не дуже так. Ну є і розпліт. В самому верхньому корпусі є розпліт. Ну, в принципі, все, вже покажемо, як видуваємо. Видуваємо магазини, отак виставили наверх. Вони там трошки розлітуються. І ці починаємо з цих, що самі перші виставили, ті, що на землі. Видуваємо воздуходувкою, що я показував вже. Получається, тут надівається такий патрубок, ми його зняли. Бо ним незручно, він дуже длинний і менший поток іде. Так краще. Ну і Тобто з деяких видувається дуже добре. Ну, в основному, якщо печатні, видувається добре, але є деякі сім'ї такі, що прям цепляються за ці соти і не можна вибрати. Ну, в основному, якщо я думав слабшу брати, слабшою треба довше гратися. Воно і так не дуже такий аж сильний поток, так що здути. І починати треба, наприклад, як ставимо їх, вони на сонячну сторону більш вилазять. І це треба буде роз-, розвертати і дути з тої сторони, щоб вони вилітали, тобто не на себе. Тому що так як подути на грону, то ця грона вся тобто, буде відбиватися і летіти на вас. Так треба, щоб її вільно відкидало і ні в що вони не билися. Ну і краще видувати, це я так помітив просто, з задньої сторони, тому що як спереді, де верхні бруски, то вони теж вдаряються, тобто не дуже добре. Ось так видувається. Порода в нас українська степова, бо будуть по-любому питати. Ну і продовжуємо. Там трошки злетять, переходимо звідси і так само виходимо на прицеп і здуваємо і ставимо на легковий прицеп і веземо вже качати. Все, включимося, якщо качаємо.